Добрий день, шановні учні! Сьогодні у нас з вами відбудеться урок узагальнення і систематизації знань з теми «Українські землі в двадцятих-дев'яностих роках вісімнадцятого століття». Прошу вас відкрити зошит та записати тему нашого уроку. Мета уроку буде повторити, узагальнити та закріпити знання, набуті впродовж вивчення теми, розвивати вміння та навички, які формувалися на попередніх уроках, узагальнити та перевірити сформованість мовленої, хронологічної, просторової, аксіологічної компетентності, виховувати інтерес до національної історії. На уроці ми з вами пригадаємо особливості становища українських земель у вісімнадцятому столітті, розглянемо зображення історичних діячів періоду, завдяки візуальним та письмовим джерелам проаналізуємо ключові події періоду, узагальнимо знання з розвитку історії України вісімнадцятого століття. Але перед початком нашої роботи прошу вас обрати свій настрій. Радісний, добродушний, спокійний, сумний або злий. Починаємо нашу роботу. Пригадайте, під владою яких держав перебували українські землі в другій половині вісімнадцятого століття? Чому загинула козацька Україна як держава? У яких формах розвивався український національний рух в другій половині вісімнадцятого століття? Поставте, будь ласка, на паузу відео та поміркуйте. Ви повинні були дістатися відповіді, що українські землі в другій половині вісімнадцятого століття перебували під владою таких держав, як Реч Посполита, Московська імперія, Кримське ханство, Австрійська імперія, Молдова.
Період руйни, який охоплює українські землі в шістдесятих-вісімдесятих роках вісімнадцятого століття, характеризувався суперечками всередині української державної еліти з питань внутрішньої і зовнішньої політики. Відсутність загальнонаціонального лідера та боротьба за гетьманську владу між різними політичними силами та соціальне розшарування серед козаків, несприятливе міжнародне становище, постійна іноземна інтервенція в Гетьманщину з боку Речі Посполитої, Московської держави, Османської імперії та Кримського ханства приводить до загибелі козацької України як держави. Основними формами українського національного руху в другій половині вісімнадцятого століття були етнополітичні, коли селянство виявляло активний опір проти феодального гніту та експлуатації, військово-політичний, який можливо прослідкувати через низку військових повстань, політичний, який приводить до появи різних політичних об'єднань та організацій, які ставили перед собою мету захистити прав українського народу та боротьбу за політичну автономію. Культурно-освітній, який підштовхує до появи перших національних шкіл, газет та видань. Наступним видом нашої роботи буде хронологічна розмінка. Подивитись уважно на слайд та визначте дати історичних подій, розташуйте події в хронологічній послідовності. Працюємо. Після вашої роботи у вас повинна з'явитись така послідовність. Першою подією буде Коломацькі чолобітні, тисяча сімсот двадцять третій рік. Наступна подія – ліквідація Гетьманщини в тисяча сімсот шістдесят четвертому році. Наступна подія – Коліївщина, тисяча сімсот шістдесят восьмий рік. Потім перший поділ Речі Посполитої, тисяча сімсот сімдесят другий рік, зруйнування Запорізької Січі, тисяча сімсот сімдесят п'ятий рік та остання подія – підкорення Кримського ханства Росією, тисяча сімсот вісімдесят третій рік.
Я пропоную вам самостійно попрацювати в зошиті. Створіть власне завдання подібного типу з історичними подіями, що відбувались на теренах України у вісімнадцятому столітті. Починаємо. А тепер дамо відпочити нашим очам. Наступною формою нашої роботи буде встановити відповідність між портретами видатних історичних постатей вісімнадцятого століття і їхніми характеристиками. Ми з вами бачимо Катерину Другу, Кирила Розумовського, Григорія Сковороду та Петра Калнишевського. Та маємо чотири характеристики. Австрійська імператриця, що впроваджувала на новоприєднаних українських землях державні реформи в дусі просвітницького абсолютизму. Видатний український мандрівний філософ, поет, автор байок харківських, збірки поезії «Сад божественних пісень», викладач Харківського колегіуму. Останній кошовий отаман Запорізької Січі під час оточення Січі військами генерала Текелії був заарештований та упродовж двадцяти п'яти років відбував ув'язнення в Соловецькому монастирі. Був молодшим братом фаворита російської імператриці Єлизавети Петрівни. За його правління збудовано Батуринський палац, проведено фінансову та судову реформу. Ставимо на паузу відео та працюємо.
Після вашої роботи у вас повинні були з'явитися такі відповіді. Екатерина Друга – це характеристика під літерою А. Кирило Розумовський – це характеристика під літерою Г. Григорій Сковорода – це характеристика під літерою Б. Петро Калнишевський – це характеристика під літерою В. Наступним видом вашої роботи буде самостійно скласти по три запитання про життя і діяльність кожного з діячів або діячок, з якими попрацювали ми з вами в попередньому завданні. Ставимо презентацію на паузу та починаємо працювати. Зараз давайте попрацюємо з візуальним джерелом. Які історичні події зображені на ілюстрації? Ми з вами бачимо ілюстрацію до Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка, яка має назву «Гайдамаки». Давайте з вами пригадаємо, що таке гайдамацький рух. Гайдамацький рух – це насамперед широкий соціальний рух селянства, спрямований проти гніту польських і українських феодалів. Але оскільки феодалам на правобережжі були переважно польські або полонізовані українські шляхтичі, вони виступали носіями національно-релігійного гніту. Тому класова боротьба селянства проти кріпосництва набирала тут національно-релігійне забарвлення. Разом з тим гайдамаки боролися і за воз'єднання правобережжя з лівобережжям в єдине ціле. Найбільшого розмаху гайдамацький рух набрав у тисяча сімсот шістдесят восьмому році. Це повстання увійшло в історію під назвою Коліївщина. Коліївщина – це козацько-селянське національно-визвольне повстання в правобережній Україні у тисяча сімсот шістдесят восьмому — тисяча сімсот шістдесят дев'ятому роках, спровоковано національним і релігійним гнітом правобережного українського населення в Речі Посполитої. Назва Коліївщина походить від слова «кіл» – колоти.
Давайте з вами пригадаємо причини повстання. В Південній Київщині селяни довше користувалися свободою від панських повинностей. Панське господарство переживало складні часи перенесення товарних ринків з Балтики до Чорного моря. Значний вплив на селян мала близькість вільного Запоріжжя. На півдні Київщини загострились релігійні суперечки. Український історик Чухліб написав про Коліївщину статтю «Уманська різанина чи Уманська трагедія тисяча сімсот шістдесят восьмого року. Дві сторони чотирьох історичних пам'ятей». Висловіть свою позицію щодо Коліївщини. Яке слово різанина чи трагедія ви оберете для характеристики цього повстання? Якщо ми з вами поміркуємо, то дістанемося висновку. Коліївщина – це складний період в історії України, пов'язаний з масовими селянськими повстаннями в кінці вісімнадцятого століття. Вибір між словами «різанина» і «трагедія» залежить від того, яким чином розглядається цей період. Слово «різанина» зазвичай вказує на кривавий і безжалісний характер події, за якими відбувалися масові вбивства та розправи над повстанцями. Це слово може підкреслювати насильство та жорстокість, які супроводжували Коліївщину. З іншого боку, слово «трагедія» може підкреслити глибокий суспільний та політичний контекст цих подій, а також страждання і біду, які переживали не лише повстанці, а й ціле населення. Воно може вказувати на те, що Коліївщина була не лише масовими вбивствами, але і наслідком соціально-економічних проблем того часу. Тому обидва терміни можуть відображати різні аспекти цих подій. Різанина підкреслює насильство та кривавість, тоді як трагедія відображає біль та страждання всього суспільства, включаючи і тих, хто брав участь у повстанні, та тих, хто страждав від його наслідків.
Давайте з вами попрацюємо з візуальним джерелом. Проаналізуйте ілюстрацію та виконайте завдання. Які історичні події зображені на ілюстрації? Розгляньте уважно гравюру. Кого з тогочасних політиків зобразив художник? Про що свідчать пози героїв? Ви повинні були дістатись такої відповіді. На гравюрі ми з вами бачимо події, пов'язані з першим поділом Речі Посполитої. Гравюра так і називається «Поділ Польщі» між державами Росією, Австрією та Пруссією. Якщо ми уважно з вами розглянемо гравюру, то ми з вами бачимо представників різних держав. Катерину Другу, російську імператрицю, Станіслава Другого Августа Понятовського, польського короля, Йосифа Другого, австрійського представника, та Фрідріха Другого, представника Пруссії. Своїми руками на карті вони вказують, які території Польщі будуть приєднані до їхніх країн. А тепер ми з вами відправимося до мистецької галереї. Уважно розгляньте представлені в мистецькій галереї пам'ятники й текстові картки. Увідповідніть зображення зі змістом запропонованих карток. Ставимо на паузу наш урок та виконуємо роботу. Після вашої праці у вас повинні з'явитися такі відповіді. Скульптура Юрія Змієборця. Це мистецтво барокко. Палац Кирила Розумовського. Це архітектура класицизму. Троїцький собор у Новомосковську. Це дерев'яне зодчество. Собор побудований без єдиного цвяху. Портрет Павла Руденко. Портретний живопис. Та ікона Вознесення Богородиці – це іконопис.
І останній вид вашої роботи – це історична вікторина. Переходимо за посиланням, читаємо запитання уважно, відповідаємо швидко. Наприкінці нашого уроку я пропоную вам поділитися враженнями від уроку та закінчити речення. Під час уроку я навчився, навчилася. Перерахуйте. Я дізнався, дізналась таку нову для себе інформацію. Пригадайте. Вашим домашнім завданням буде така творча робота, як щоденник історика. Уявіть, що ви історики, які щойно завершили дослідження подій на українських землях вісімнадцятого століття. Напишіть у зошиті короткий щоденниковий запис, приблизно п'ять-сім речень, де поділитесь своїми відкриттями, враженнями та думками щодо українських земель у цей час. Бажаю успіху! Дякую за увагу!